Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Запитує підписник: нещодавно довелося перетинати державний кордон і, як виявилося, десь місяць тому впровадили нову систему контролю виїзду для знятих з обліку. А саме треба робити запит з пункту перетину до ТЦК. На жаль, прикордонники чи то не змогли, чи то не захотіли повідомити подробиці цієї нової системи, яким документом регламентується та в який спосіб здійснюється. Чи не могли ви подати і зробити певні адвокатські запити? Що ж то така за таємнича система контролю? Розберемося, як завжди, коротко і по суті. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал. Там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Кордон фантазій. Щоб відповісти, не потрібно робити якісь адвокатські запити. Ви ж не сподіваєтеся, що вам напряму напишуть, мовляв, відповідно до рішення РНБО та указу президента України про перевірку всіх ВЛК та МСЕК, ми створили нову систему контролю виїзду за кордон виключених з військового обліку, а на правила перетину кордону, прийняті Кабміном, забили. Запевняю, відповідь буде приблизно наступною. З іронією, звичайно. Нова система контролю – це плід вашої буйної фантазії. Ми керуємося не вказівками, а виключно законом України. Мені от цікаво, ви, мої глядачі та читачі, в таке вірите? Напишіть. А насправді все виглядає так. Під час перетину кордону, виключених з військового обліку після 24 лютого 2022 року, перевіряють через ТЦК. І якщо раніше вони просто телефонували, то зараз використовують і базу «Оберіг». Якщо ж ви перетинаєте кордон, наприклад, у пізній час, а в базі відсутня інформація, щонайменше чекатимете до ранку, поки не відкриється ТЦК і там щось не підтвердять. А максимум вас просто не пропустять. Мені принаймні відомо щонайменше два таких випадки. Зауважу, що для бажаючих підтримати канал і якісний контент відтепер доступна опція спонсорувати. Корисна інформація, ставте і підпишіться на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.